Вітаю, друзі! А також вітає Магнолія Сюзан. Скоріше за все, тому що е, точний сорт я не знаю, купувався як Магнолія Красива е, двадцять років тому майже. Да-да-да, вона така вже, можна вже не видно, як казати, Магнолія Русланівна. <laughs> Ось е, цей красивий сорт магнолії в мене зростає тут дуже давно. Я його садив буквально десь, напевно, сантиметрів тридцять п'ять саджанцем таким, але вже з квіткою. Основною є такою рисою, характерною для цього сорту, те, що він заквітає в дуже ранньому віці. В принципі, як там, от бачите, і соланжа, але якщо ви сієте її, то, звісно, це років сім треба чекати. Якщо е, живцюєте, ну, методом відводок, я, чесно кажучи, ніколи ще магнолію не вкорінював пас, ну, цими черенками, е, або якась живцями, тому що черенок українською мовою буде живець. Ось, і е, тому е, такого не було досвіду, але скажу те, що зараз у нас поки що тепло, завтра обіцяють вже дощі будуть, сьогодні у нас третє травня, е, і е, ось ця магнолія прекрасно радує мене, пахне вночі і вдень, і взагалі круто. Сплю я з вікнами відкритими, тому що в хаті більш-менш тепло поки, ну як, відносно. Я вже звик, до речі, до прохолоди, тому окей. Ось ця магнолія, вона, бачите, є мультиштабом, там багато-багато в неї і від корня відростає, і взагалі вона росте, як вона хоче. Е, головною рисою, за яку я обожнюю цей сорт, це за її квіти, звісно, гарне листя і те, що вона цвіте двічі на рік. Як деякі магнолії також можуть, інші сорти, але це американської селекції якраз є така особливість. Бачите, зараз були в нас морози, приморозки, то вона трошки, бачите, прихватило, почорніло, та воно пообгорало. А я кажу, ні, це із-за того, що було морози. А ось, взагалі в неї квітка має бути ось така, ромашкою розкриватися. Ось. А, але влітку, коли йде другий, друга хвиля цвітіння, в неї квіти плюс-мінус ось так. Не розкриваються, ось такими ось тримаються тюльпанчиками, свічками ось такого кольору фуксія, я б сказав, так. Якийсь, я називаю колір помада. <laughs> Ось. Аромат дуже сильний, він дифузійно поширюється скрізь. Бачите, навіть Шеріл. Шеруня. А не помахай хвостиком. Давай. Шеріл, Шеріл, Шеріл. Ось яка, бачиш, відпочиває в тіні, на сонечку піп... Ага, бджола, бачите, вкусила. Не трогай бджолу. Сіла бджола, сіла бджола, біло, біло, білокрила на шеруню. Ось, а тому <laughs> її полюбляють і комахи, і всі на світі, тому що магнолія — це дуже круто. Що я вам теж бажаю, сподіваюся, у вас росте магнолія. Час від часу у мене бувають її е, е, саджанці в продажу. Ось, е, які вже бувають з квітами, бувають без. Залежно від того, е, якого вони віку. Але, як правило, їх розбирають дуже швидко, тому Не гарантую, але дивіться, як красиво. Навіть от коли з вікна дивишся, ось, ось така панорама відкривається. Взагалі хотів би, щоб наш провулок перейменували на Магнолієвий провулок, тому що тут у нас кожного росте магнолія. Це не Закарпаття, це не якийсь там південний регіон, це селище Немішаєво, де я живу. Ось так ось. Па-па!